Нічого себе, так у мене на башке даже все нормально. Всім привіт. М, А дивіться, який. А, вам не... б- А, <laughs> ну я, ну я буду на вулиці, вам і так покажу. На сніг, короче. Ем, це. Це вже який третій влог чи який? А. Так, я, наверное, поставлю телефон, бо у мене руки тіліпаються. Ага, воно не буде стояти. Конечно, бутилку хотів облокотити. У мене вообще-то для цього все є така штука. Правда, вона мала була, вона мала бути білою, але. <clears throat> Це вже мій, получається, третій влог. І, короче, короче, сьогодні в, е, в цьому влозі е, я буду їхати на М Р Т в Одесу. На М Р Т. А, а- а знаєте, а, а я, а я, а я в цьому відео, а я в цьому влозі, я нічого не буду казати. Я не буду казати, на яке М Р Т я їду. Е, ну, разве що скажу, <laughs> куди я їду, я їду в Одесу. М, е, Я не буду, я не буду не говорити не почуття, не, ж- не, не всяке таке, не, не свої оце, п- потому що, потому що я хочу після этого, як я с- змонтую, виставлю цей влог, я хочу зняти ще одне відео, от е, в- виділене відео. От я вже був, кстати, один раз на М Р Т влітку в прошлый раз. І зараз мені треба їхати на ще один контрольний знімок такий. М, А, е, не можна, е, цеп, да, цепочка, е, цепочкою сняв. Не можна не всякі металеві, щоб штуки були на одягі, е, все аксесуари, всяке таке. Е, ну, кофта, кофта у мене така имеется. Але штани, штани, ні. Я, наверное, просто одіну, е, оді, о- одіну, вдіну ось, ось такі, як підштанники такі. І, і е, вдіну джинси звичайні, або якісь інші штани. Бо що у мене везде то якісь защ... застёжки, то ще щось. І в мене нема нічого такого. О, оглядатися ось ця діль... м, голова буде оглядатися. Та я не знаю, все скажуть. Ну, я, ну, я по-любому вдягаюся отак. Така. А ось такі штани. Все. Тут, бачите, тут а, застёжка. Тут, тут якась нитка. Капець. Ну ладно. Ну, м, Просто в джинсах, я думаю, наверное, буде якось трохи, трохи холодно, пов- е, хоч на вулиці сонечко, ну як сонечко, сонечко, але воно не дуже, думаю, тепленьке. Ну, м, е, мені, мені головне, щоб не було снігу, тому що я ж хочу влог знімати, а якщо мені буде в камеру сніг дуть, то що це буде таке?
Поэтому это о- о- очень даже отлично погодка. А, а не, я в тих сірих був штанах. То я подумав, що я, що я вчора був на гульках, я поїхав в этих штанах. В таких ось о- і, і, і нитка тут ще торчала. Ой, що мені... Ой, що мені кажеться, вони длинні. Боже, Ілля, одівай вже що-небудь. Так, ну раз там немає ні снігу, нічого такого, то я візьму з собою вот эту сумочку. Таку як сумочку, як типа, трохи як типа шопер, але це не шопер, тому що вона у мене вузь- в- вузька. Поэтому это може... с- Ну, вообще, це планував, типа, як шопер, але е, воно получилося все таке, як, як колбаса якась. Поэтому е, беру цю сумочку, раз там така прикольна погодка. Беру з собою э, вот эту подставочку. Э, правда, не знаю зачем, ну, ну даже если у мене будуть руки тіліпатися, то чим вона поможе? Ладно, нехай буде все равно. О, кстати, дивіться, які в мене прикольні цвіточки такі декоративні. Это, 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 это як з кладбища якогось. Такі квіти. Насправді я їх купляв за п'ятдесят дев'ять гривень в магазині. Який, який, навірно, не всі знають. Ну, Червоний маркет. Може, хто-то знає, може, у когось таке є. А, кстати, ладно, розкажу. Мені треба буде ще в Рошен зайти. Ем, мені, я хочу купити таке, як е, так, е, появилася така новинка, думаю, хтось бачив в Тіктокі, така новинка гарячий шоколад Лакмі. Тобто це як шоколадка, то <laughs> як, як е, типа ця шоколадка, тільки її треба отак, типа, розводити в молокі. Ну, короче, новинка така, гарячий шоколад. Начебто вона во всіх Рошенах продається, поэтому зайдем. Тож, е, познімаю вам. Ну, я, наверное, в основном вам и буду магазины снимать, потому что, ну, м, в Одессе, конечно, особо не познімаєш там вулицю. М, Поэтому якось так. Э, Ладно, шо, ш- а що мені ще надо брать? А, салфетки возьму. А, еще Макдональдс ми зайдемо. Конечно, я, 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 як це в Одесу і без Макдональдса? Це ж вообще. І, кстати, я заранее вибачаюся за те, що у мене може якось тіліпатися камера на вулиці, а я можу цього не помітити. Е, м- е, може мене бу- якось погано чуть, е, може бути, і... Ну, ну, я, ви- ну, если, если мене буде якось погано чуть, то я можу субтитри зробити.
Це, ну, це так, якщо мене дуже погано буде чути. А так, е, е, звук, звісно, буде, м, <laughs> буде такий поганенький. А, але якщо буде зовсім поганенький, поганенький, то я, то я можу субтитри зробити, коли буду монтувати. Кстати, есте- естественно, я їду не сам, але знімати я буду тільки себе. У нас вчора е, всю ніч, наверное, і весь день мело. Дивіться, скільки снігу. Ні, це треба було по-другому знімати. Треба було задньою камерою знімати. Дивіться, скільки. А, та, а там зараз ми вийдемо, оно, бачите? О, ні, не видно вам. Вона фокусується на заборі. Короче, покажу все вам. Просто послухайте, як він хрустить. Клас. Это, если что, виноград. Що ще виноградинки. Це що ще? Валяються, а это лапи кошачьи ось. Кайф. А вот это ось. То, там тоже все снігу. Клас. А воно ще не слизьке. Не, ну я все равно буду по снігу ходити. Ми зараз йдемо в магазин, який у нас тут, в точку. Купимо що-то перекусити, тому що нам треба буде потім ще десь сидіти, чекати, коли е, е, поки результати будуть. Тут до сих пор ще всякі такі, ну воно все по акції. Тут новорічні всякі подарунки, но не по акції. М. Ой, я возьму, наверное, соломку. А, кстати, знаете, что мне еще нравится? Ось така ось, ось така ось трубочка. Ось така ось а, а, від хруст. А я, кстати, спочатку даже і не бачу, що від хруст. Така паличка, вона. Ну тут та акція, без акції вона е, тринадцять дев'яносто стоїть, а з акції десять, десять дев'яносто. Я, я, наверное, пока возьму соломку, потому що і так сладке будем брать что-то. А у мене, кстати, такі я палички купляв в Аврорі, такі дерев'яні. М, Тільки вони коштують там дев'ять гривень, а тут, я не знаю, наверное, за тридцять. Я чуть не гепнувся там на цьому порозі слизькому. От це був би контент, якщо б у мене камера була включена. Ми вже на остановці, я не знаю, мене на, е, так навіть чутно, якщо я так мікрофон кажу чи ні. Ми, коротше, ждемо маршрутку вже. До вокзалу залізничного.
Я сижу так, потому что, потому что надо так посидеть, чтобы не было синяка. А вот так вот я сижу. Уже если что, уже все, все уже, все закончилось, все уже сделал. Сделал. Будемо так посидіти. Чесно, я себе чувствую даже, мені здається, краще, ніж минулий раз я робив. Так? А, а, а у мене рука. Якщо що, е, воно з контрастом робиться, і це из-за этого, що контраст, надо вот так ось, типа, ну, вену ж мені прокалували, і щоб, типа, не було синяка, надо вот так несколько минут сидіти. В прошлый раз не, не робили контраст. Перше обслідування було друге. Ще як мінімум. Так, а, а я даже, наверное, не цей, не, ра- не, да, я не знімав, не розказував, як, я, як ми приїхали, як ми, як ми добралися сюди. Е, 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 это, якщо що, знаходиться на французькому бульварі, на, е, на, на території інс- інституту Філатова. От, е, Там е, Магнітом воно називається. І, і кор- е, коротше, е, ну ми приїхали, а, та, а, а електротранспорт у нас м, е, е, в Одесі не ходить. І, і коротше, е, ми приїхали, і а, а, а замість п'ятого трамвая, який їде якраз таки сюди, е, ми. Е, ой, коротше, у мене. Боже, боже, я, я, я вообще разучився разговаривать. Е, замість п'ятого трамвая ходить соціальний безплатний автобус. Але, ц- а- але, але ми спочатку ждали, думали, що він приїде, а потім нам підсказали то, що типа он очень, он очень редко ходит. Он очень редко ходит, и э, на- нам подсказали, що можна до- э, по- доехать сюда до Шампанського, пере- м, до Шампанського провулку і потім на Французький бульвар дійти. Коротше, ми їхали на е, сто дев'яносто восьмій маршрутці і пішком шурували. І, і ми зараз теж обратно йдемо також само. По, по проспекту Шевченка. І, і сядемо е, на сядемо опять на эту маршрутку. І коли ми приїдемо обратно на залізничний вокзал, я піду в всякі магазинчики. Буду е, всяке. е, Не, не, ну першим делом, першим делом мені надо Рошен купити той гарячий шоколад. Я, по-моєму, вже казав или не казав. Ну, короче, і потім, ну, чисто я, я, я ж влог знімаю, вот чисто, и, и чисто, можно сказать, из-за этого я и хочу пройтись по магазинчикам.
Темно. Короче, мы зашли в Аврору на, э, на, цьому, на проспекті Шевченка. Зашли в Аврору і, і да. І просто дивимося, що тут є. Пряжа вот эта. О, там где-то. А, ні, ні. Той темної нема. Як всегда. Ну, ну, ну я щось даже, я, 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 я даже якось і не сподівався, що вона може бути десь. Її ніде що то нема. Тут темно, тому що світа нема. Такий. А я таке теж брав, хто, яка у нас Аврора. Мгм. Не знаю, що мені надо, я ж кажу, я просто хожу, знімаю вам. О, усё отдел мой любимый. Вот это-то все с канцелярии всякое. Это мои любимые. А от і ця, яку я шукав. О, Боже, та, а тут, а тут ще, е, ну правда, якось, якось дивіться, якось воно не очень так, тут, тут семена, тут таке, а тут а, отдел рукоділля. Трошечки, конечно, так, не очень. Воно розположено. Ось все все. Та ви що? Це ще й отака є, отака, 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 є отака рожева, і отака чорна. Ну, не чорна, а темна. У мене усе отаке є, я купляв. Так. Ну, я, наверное, сто процентов. Вот просто. Я сто процентов беру точно два таких, именно такого кольору. А зараз ще подивлюся, які, які там. Які там кольора. М.
Потом.
А тут, а, тут там. Ну, ще отаке возьму. Отак. Така ось троїця. Може не все в кадр попадать, потому що я одной рукой в перчатке держу. Ви ж понимаете, як це неудобно. Боже. Боже, я ще тут нічого не можу. О, от, от в тій, в моїй Аврорі, що в Чорноморську, я, я, от, о, я от раз зайшов і, з- і, е, ч- е, ч- і через тридцять секунд е, вийшов. Тому що я одразу знаю, що знаходиться, де знаходиться, як знаходиться і все. А тут е, ходить надо.
Кажуть, такий десь. Ну, короче, я, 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 наверное, просто так, потому що мені неудобно. Я, наверное, просто так подивився, м, що там може повибираю собі, бо що мені неудобно знімати так.
Да, я по палатному журналу і підняти тисячного года цю фамілію, і там будуть наші врачі описувати.
Їдемо на маршрутки до вокзалу.
Що було, що було, то робили, це робили.
Короче, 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 я остановился на трех мотках, ниток, и я бачу, и это очень хорошо, потому что, дивіться, не відрізають, торчить штука. Третя. Да, конечно, с такими стеклами только снимать что-то. С такими чистыми стеклами. Короче, вже, вже почти подъезжаем. А ми приїхали, йдемо в Макдональдс. Ну, будемо їсти вже, наверное, дома. З собою візьмемо. Капець, як у мене тіліпаються руки. Хоча я вже навіть двома руками знімаю. Короче. Да. Сок. Іграшка. <laughs> Вот это давай, давай. Давай. <laughs> Ну, Ми, ми так вовремя забрали Макдональдс. Тривога. От ми вийшли і тривога одразу. Йдемо в Рошен. Як пахне, та ви що? Клас. Я в раю, походу. Просто. Я ж надіюся, є. Що я не бачу тут. Ну, там що таке, там теж бачу. <gasps> Да, є. <gasps> Ось що, е, о, от это мені надо. шістнадцять дев'яносто п'ять. Вот это я беру одну пачку пока. Тут ще інші є. Но это не Рошен. Это уже Рошен, вот это новинка. Я беру одну штучку чисто на пробу.
За, зайці по вісімдесят гривень. А это знижка. А в інших магазинах вони б стоїли за сто. Тут же реально дешевше. Логично. Тут тоже батончики. Это алкогольный, да. Да, это алкогольный. Тоже не алкогольный. Ну все, мені больше. А, все, он еще тут. Эти какао. Всякие тортик. Тортики, тістечко. О, тістечко всякие, эклерчики. О, та ви що? Я, я помню, у такий ось, или у такий, такий, у такий ось в такому упакуванні, в такому упакуванні у мене був заєць. Ще в двадцять, е, мені його не подарували на Новий рік, ще, в- е, ще з, е, Новий рік, е, двадцять другий, двадцять другий рік, ще до війни, прикиньте. От, я, я, я не знаю, чого я так запомнив, що ім- іменно такого от зайця мені подарували. Я його потім з'їв в одну харю. Можна отак ось стати на рельси і, і стоять. <laughs> І нічого не буде. А, кстати, е, три повних шага треба зробити, щоб е, обійти а, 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 одні рельси. Їх тут, їх тут три. Вообще жалко, що, вообще жалко, що не ходять трамваї, електротранспорт, тому що мені нравится кататися на трамваї. Но на тролейбусах більше, хоч я сколько на тролейбусах. А, е, два рази, получается, катався туди і обратно. На восьмом. І мені очень нравилось. Не, не, я, конечно, буду ще кататься. Это, это ж, не знаю, на, начебто я читав сколько. Ну, в лютому, м, кажуть, обіцяють вже пустити. Так що, да. Та, та, так би ми їхали на трамваї, от это не було б от этой всі мороки, а так. Якось так. Це Рошен. Купилися, скупилися ми. Якось так.